Усім привіт, друзі! Знімлю зараз відео перевірку лічильника Гейгера Мюллера ес бе ем двадцять з двома цоколями. Покажу, як перевіряю, протестуємо їх детально на всі види поломок, несправностей, глюки і так далі. Під'єднуємо анод катод. Так, як дізнатися, де анод? Отут позначав завод, це крапка чорна фарбою, це позначений плюс. Також там, де плюс, від цоколя бакелітового коричневого до першого ребра жорсткості завжди більше місця. Тут, де плюс, тут менше, це мінус. Якщо ребра жорсткості посередині рівно, однаково симетрично, тоді дивитесь мітку, вона має бути десь на бакеліті. Ну, вона могла відвалитися, тому що цоколі оці перестали випускати в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І за тридцять років фарба висихає і відлущується. Тому зараз отут невідомо, де плюс, от зараз визначимо, я покажу, як це легко робиться. Так, під'єднуємо спочатку цей лічильник, тут ми знаємо, де плюс, де мінус, бо ребра жорсткості зсунуті в одну сторону. От і чекаємо природній фон, хай він заміряє. От чуємо по звуку і орієнтуємося. І дивимося на цифри на дисплеї, щоб не було довгих імпульсів пакетами, які протяжні. От природній фон. Все чудово. Тепер підносимо джерело. От, наприклад, датчик диму, тут гамма-кванти. От, підносимо і чуємо, тріщить, збільшилось. Тепер дуже, ми бачимо, і на цифри дивимося, на це пе ес імпульси в секунду. І вже бачимо три імпульси в секунду, три з половиною. Забираємо. Забрали. І чуємо по звуку. Знов тільки природній фон. Все ідеально працює. Так. Чекаємо, поки він ще поміряє природній фон. І потім вже можна забирати. Тобто перевірка така. Спочатку чекаємо, поки міряє природній фон близько хвилини. Потім швидко підносимо джерело, дивимося на миттєву реакцію, потім швидко забираємо джерело радіації і дивимося на реакцію, що він миттєво має замовкнути. І все. І ще хай попрацює хвилину приблизно, щоб побачити, чи адекватно далі він заміряє природній фон після джерела радіоактивного потужного. Ну, відносно потужного. Так, все чудово, це ідеально працює, відложуємо його в сторону. Далі наступний. Тут невідомо, де плюс, де мінус, тому хаотично просто під'єднуємо і дивимось на дисплей. Що ми бачимо? Чекаємо імпульсів. Імпульсів є один, другий.
Третій, четвертий є. Значить, ми вгадали. Плюс у нас тут. Якщо ми вгадали з першого разу, можна маркером намалювати, позначити, де саме там плюс, щоб потім знову не тестувати. По-іншому. Можна, звичайно, тестером це перевірити. От. Як перевірити тестером? Дивіться, дуже просто. Якщо у вас немає дозиметра, де плюс, де мінус, щоб ви знали, берете мультиметр будь-який і вмикаєте його на прозвонку. От. Ставимо на прозвонку. Дивіться, як це перевіряється легко. Ну, візьмемо на ось цьому. От. Якщо замикаємо щупи, буде сигнал. От, ми знаємо, що ось тут у нас плюс, а корпус весь мінус. Бачите, не коротить. А якщо ми до корпусу доторкнемося і до мінуса, от є коротке замикання. Тобто цей цоколь з'єднаний з корпусом, це мінус, катод. А цей він в повітрі висить. Це анод, плюс. Так все просто. Ну, це, цим перевіряєте тільки, де знаходиться плюс, де мінус, якщо у вас надписи, надписів немає. Так, все, це ідеально працює. Підносимо джерело. Підносимо. От. Бачимо, все супер. Забираємо. І чекаємо, поки знов спадуть покази. Так, я покажу поки зовнішній вигляд цих. От, п'ять ребер жорсткості. От лічильник. Ідеально технічно справному стані, латунні цоколі. От, без глюків, без будь-яких поломок, без несправностей. От, перевірений, все супер. Так. Це так само, от далі природній фон рахує. Дивіться, якщо поставити, переплутайте плюс і мінусом, нічого не буде, просто буде імпульсів менше. Причому в десятки разів. Ну от, переплутав плюс-мінус, як бачите, імпульсів немає. По звуку орієнтуйтесь. Немає імпульсів, ми так будемо чекати багато хвилин, поки перший якийсь гамаквант влетить. Тому я підношу джерело. Бачите, реагує, все працює, але імпульсів реально менше. Десь в десятки разів.
Бачите? От. А якщо я поставлю правильно, так як має бути, плюс-мінус, то імпульсів буде так, як положено. От, підношу джерело. О, чуєте, як тріщить. От все. Тому нічого страшного, якщо ви переплутали, просто буде імпульсів, там, не знаю, сто разів менше. Ну, за однаковий період часу. От, другий лічильник. Позначу маркером B плюс, він також стреться з часом. Можна на бакеліті тут вицарапати е, чимось гострим плюс, щоб він не стерся, бо будь-яка фарба рано чи пізно стреться. Ну от візьмемо лезом. От і проріжемо плюс на бакеліті. От, тепер надійно вицарапаний плюс, який залишиться назавжди на тому бакеліті. От, і можна його маркером навіть замалювати, щоб його краще було видно. Цей надріз. Фарба з маркера всередину в щілину зайде і залишиться там надовго. Все. Надійно. Так, я все показав. Ну, все перевірив, все ідеально. Всім до нових зустрічей.